Якщо, наприклад, завтра м, будуть росіяни, да, от, наприклад, в Сумах, в моєму рідному городі, тоді більша половина Сум треба або виїжджати кудись, або, ну, тому що там кожний третій е, атошник. В кожного третього це дружина, діти, батьки, куди їм діватися. Прийде ж завтра сусідка, яка жде цей руський мір, наприклад, і вона ж здасть. Тоді виходить, що, ну,
А виїжджати куди?
ну, получається, кудись далі по, по Україні. Ждать, поки туди не, не почнуть доходити.
А ти знаєш, у нас люди з Куп'янська не виїжджають.
А потім е, виходить кудись, я не знаю, за кордон уїжджать. Просто, ну, до моїх батьків, якщо завтра постукають в двір росіяни, то моїх батьків не буде, брата не буде. Я не знаю, як брат це витримав все там в полоні. Він мало того, що отримав за Азовсталь, він отримав за мене і ще й за старшого брата. Ну я там старший брат, ладно, він мобілізований, ще там можна півпальчика розігнути назад. А от за мене, то він там хапав за троїх. І привіти все передавали. О, все передавали, мені привітики.